Пам'ять нашого дорогого побратима Віктора Синька. Це був наш колега, от, з яким ми проходили службу в одному підрозділі. На жаль, в силу обставин Віктор загинув, захищаючи державний суверенітет і територіальну цілісність України. І в знак пам'яті, в знак шанування подвигу Віктора сьогоднішнім днем відкриваємо меморіальну дошку в навчальному закладі, де він свого часу як учень здобував освіту шкільну. Ідея встановлення меморіальної дошки – це була ідея керівництва дев'яносто четвертого прикордонного загону, оскільки Віктор свого часу вніс вагому лепту. Віктор, це ні для кого не секрет, Віктор був хороший фахівець військової справи, він був інструктором. От. І взагалі Віктор був чудовою людиною з хорошим життєвим досвідом. От. І ідея от, вшанувати таким чином його пам'ять була. От вона йшла від керівництва дев'яносто четвертого прикордонного загону.
Про Вітю ніхто погано, ніхто нічого не говорив, тому що ну, така людина, я, то моя дитина, да, я, може, то буде так, що я, я говорю за свого сина, але бо я говорю то із гордістю, тому що я знаю, що ніхто погано за нього не міг. Ні на роботі, ні колеги, ні побратими, які зараз залишилися там. Ну, він, він людина така, що він більшого заслуговує. Я чим можу, я, я постараюся. Чим більше, щоб пам'ять про нього залишилася, світла пам'ять, тому що він був світла і добра людина, і він справжній, справжній герой.